Рексик. Пошли. Привет, братва. Що у вас тут? О, які ви вже стали. Карапацики. Всім день добрий. Сьогодні в нас вже відео про трохи інше. Карапацики повиростали чуть-чуть. Як повиростали? Трошки підросли. Але, друзі, так як в них сьогодні в нас що, понеділок, треба давати було їсти завтра, але їдять вони більше. Вже тридцять кілограм їм корму не вистачає на три дня, вже треба замішувати більше. Сьогодні буду десь, напевно, кіл. Я знаю, побачу, може кіл п'ятдесят їм засиплю, сорок-п'ятдесят. Та й буде нормально. О, братва. Це їм виходить півтора місяця, як вони в мене на відгодівлі. О, грайливі. Повиїдали вони. Ну, в цій трошки. Тут пусто і тут пусто. Лупасять вони цей корм нормально. Їдять. Зараз взяти тільки з цієї сторони, взяти, поубирати в них какуньки. От, вода в них є. Водички в них хватає. Засипати. То вони там вже виїдають з тієї кормушки. Огонь. Огонь. Сміливі вони. Немає такого, що там порося якесь трохи прикумарене, активненькі, їдять вони. Ха-ха. О, акуратно зіб'єш. Ха-ха. А, рафатики.
Це цікаво, як вони будуть через ще два тижні. Які вони будуть. Тут солома в них виходить на якраз їм хорошо, там вони собі сплять. Не включаємо їм вже взагалі лампи. Тут в них тепло, навіть порівняно з тим, що сьогодні, навіть не тільки сьогодні, а оцих декілька днів, то ввечері температура вона опускається. Там десь три градуса, цієї ночі був один градус. То нормально, їм тепло тут. Думав я, що, звісно, десь на місяців два їм вистачатиме на три дня, оце тридцять кілограм, да? Але не вистачає. Треба все-таки їдять вони більше, тому що підростають, і апетит такий вже в них посерйозніше. Але через місяців два-три їм і там кілограм сорок-п'ятдесят також не буде вистачати, тому що будуть їсти вони вже більше, апетит більший буде в них і наберуть трохи. Я надіюся, що наберуть. Та наберуть, жартую. Ось. А там вже в три, коли буде їм три місяці, то їх взяти, проглистувати. Раз засипати, потім ще раз через дві неділі. І вже щоб вони набирали хорошо вагу. Тому що нам треба, щоб була хороша вага і були славні поросятка. От. Роблю я їм, друзі, корм сухий на основі гороху. Премікса я їм не додаю, Б М В Д не додаю. Білок це на основі гороха і соняшникової макухи. От, без добавок я нічого того їм не давав. Там в попередньому відео я на цю тематику казав, що трохи десь думав, он вже лупасить по рычагу вже починає, хоче, щоб сипався корм. Зараз їм вже позасипаю. Про що говорив? Говорив про те, що десь думав на старті може дати трохи там Б М В Д, може трошки преміксу. Але ні. Добре, що не давав. От, нормально вони набирають. Може десь трошечки, трошки десь, може вони відстають чуть-чуть в тому, тому що <coughs> соєва макуха і плюс додавати премікс, звісно, воно десь трохи було би швидше, може б вони трошки більше б набрали, але ціна.
Ціна, щоб взяти, купити премікс, чи навіть взяти Б М В Д, то я цього не буду робити. Трошки, навіть там не трошки виходить, а нормально, щоб здешевити корм. От. Але білок додавати самому. Тому що Б М В Д там в ціні, премікс теж стоїть, і брати соєву макуху, то воно там не, не п'ятсот гривень і не тисячу стоїть. А взяти премікса, то премікса там, я знаю, мішка б два в будь-якому випадку пішло би. Плюс соя, соняшникова макуха, вона трохи йде дешевша. І плюс того, що горох також недорого. Ну як недорого? Я брав по дев'ять гривень горох. Ось. Я думаю, що буде порядок. Хоча покаже на вісах, скільки вони все-таки наберуть за весь період. Якщо наберуть вони нормально, влаштує мене вага, то так я й буду і годувати. А якщо буде мала вага, то можливо десь і рецептуру комбікорму самого треба буде змінювати. Так, добро. Тоді треба засипати і включуся через пару хвилин. Так. Закидав їм корму. Трошки в них тут повбирав, почистив. І вже все, їдять. Їдять, лупашать. Трохи біленький такий, бачите? Такий модний. Аж усьо. <laughs> Да, ну таке, то не страшно. Засипав їм, друзі, корму, але засипав все-таки дві бетономішалочки я замішав. шістдесят кілограм получилося. В одну бетономішалку залазить тридцять кілограм. Он. Там, звісно, можна лупашити в неї десь тридцять п'ять, але там буде вже і важкувато перемішати нормально. Бетономішалку я замішу тридцять кілограм, воно гарненько перемішується, все чітко. І все. То повикидав, повичищав, то трохи притрусив чуть-чуть соломки їм тут. І все. О, бачите, вже в мене нормальна рукавичка. Вже немає цих порватих пальців. От. Правда, наскільки часу вистачить. От. Такі от, друзі, такий то от метод у нас вирощування.
От такі вони за півтора місяця. Звісно, був би я довольний, щоб вони понабирали по два центнера за місяців сім-вісім. Хай вісім, за сім, напевно, ні, щоб вісім. Але вже в кінці буде видно, що до чого. Вага покаже, що вони і як, і дам. Ще я не все сказав. Получається, по породі в мене, це в мене трьохпородний гібрид. Ландрас, плюс велика біла і плюс пітрен. От, колись я пробував і дюрком, і просто ландрас, і великою білою. Але так вийшло, що я вирішив був спробувати, взяв собі пару раніше, як вони набирають, мені сподобалося, і це я вирішив взяти вже більше. По пітрену, я не знаю в кого як, <clears throat> але може в когось є досвід, в кого були пітрени. Пітрени, як на мене, я теж колись з ними діло мав, як на мене, вони сильно дуже потребують білка. Там білок треба завишати їм. З ними так діло не проканає, що там, якщо взяти на початку дати більше білка, а потім його можна в кінці відгодівлі його можна опустити. І це не повпливає на прирости, набирання живої ваги. От, з пітреном там він такий, він, він любить, він любить білка. Йому треба багато білка давати. Хоча деякі люди займаються, кажуть, взагалі прелесно, да. Ну, кого своя зернова база, білок тільки докупляють. Тому може і так. Ну, як на мене, я думаю, що пітрен, він трошки, він потребує білка. А тут а ці вони, считай, не потребують супер-пупер завишувати їм білок, там може тому що білок, для тих, хто розуміється, білок взагалі не варто давати більше двадцяти одного відсотка з всієї, е, повністю із всього корму. Наприклад, даєте там, ну да, взяти як в мене, тридцять кілограм я замішую. Щоб взяти вище білок, то треба, щоб в цьому кормові в тридцяти кілограмах білка було не вище, як двадцять один відсоток. Якщо вище двадцяти одного відсотка, то можливо буде таке, що може бути отьочка. Що це вони там тарабанять, слухай.
Це рычажок так тарабанить. Я думаю, що це таке? Щось тарабанить. Ну, може, щось впало всередину, але ні. Тому так, якщо давати, друзі, вище двадцяти одного відсотка по кормові білка, його треба вираховувати в кормові. Якщо дати вище, десь переборщити, то може бути отьочка. І тоді в них вже над очами там вії напухати починають. І врятувати від цієї болячки важко. Важко. Даже можна сказати, що це вже може бути, якщо антибіотики не допоможуть нічого, не де, то це вже буде втрата. Втрата поголів'я. Якщо, звісно, зразу побачите, що десь одне тільки десь заболіло, все, зразу ж треба корм зразу вбирати їм, це вже перебор. Його треба рахувати. Якщо займатися там в домашніх умовах, самому давати, просто отак, коли питаєш, скільки ви даєте білка, люди кажуть, я не знаю. Їдять гарно, даю, все класно ростуть. А скільки ви даєте? Ну, я не знаю. А там може бути в тому кормові білка може бути п'ятнадцять відсотків, може бути вісімнадцять відсотків, може бути дев'ятнадцять відсотків, може бути двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять це вже, це вже дуже сильно багато. І потім люди говорять, що померло порося, корм поганий, те погане, соя там травляна, все потравлене, свині погані, все, поросята такий. Ні, тут дуже сильно велику роль грає яка порода, корм і скільки в ньому білка. Тому що білок, він дуже сильно важливий. Дуже сильно. Тому така кухня, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки. Пишіть, коментуйте. Цікаво почути думки людей, хто займається, займався. Тому так, а на цьому закінчую. І побачимося вже з вами трошки пізніше. Все, давайте.